Моє шанування від глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Прохання, якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це, підпишіться, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям. Таким чином аналіз від нашого гостя побачить якомога більша кількість людей. До нашого ефіру доєднується Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, попереднього разу, коли ви були в нашому ефірі, ми з вами дали обіцянку нашим глядачам, що ми проаналізуємо призначення командувача Об'єднаних сил генерала-лейтенанта Содоля на посаду. Ми чекали, тоді домовилися на офіційну реакцію, адже були заяви від громадського активіста Стерненка та від народної депутатки Безугли про те, що не варто призначати цю людину на таку велику посаду, адже на її плечах, так би мовити, на плечах цього генерала дуже багато крові українських захисників. Але от буквально нещодавно, якщо точніше, то це 24.06, начальник штабу Азов Богдан Кротевич подав заяву до ДБР. Українська правда з посиланнями на власні джерела говорить про те, що це заява на генерала Содоля. Цитата від Кротевича про те, що цей генерал убив більше українських військових, ніж будь-який інший російський генерал. Реакція ДБР не забарилася. Відкрите провадження. Президент у вечірньому зверненні повідомляє про те, що Содоля звільнено з посади і тепер командувач Об'єднаних сил Збройних сил України є бригадний генерал Гнатов. Ну, давайте, пане Дмитре, стосовно Содоля почнемо. Що ви думаєте про цей весь кейс зі звільненнями і звинуваченнями генерала у тому, що він просто займався ледь не м'ясними штурмами, тому що, нагадаю, його називають ледь не другим Жуковим.
В чому маніпуляції, власне, полягають Безуглої? Давайте подивимося на її заяву. Основний акцент робиться на тому, що Содоль покинув місця відповідно розташування і був зафіксований в Одесі в розважальному комплексі, зокрема ресторані. Але тут один момент. Наступ окупантів на торецькому напрямку почався 18 числа, і відповідно Содолем були проведені всі необхідні заходи щодо протидії російському наступу. А 20 числа, коли Содоля зафіксували вже безпосередньо в ресторані, він був на випуску сина свого, який випускався з військової академії. Ну, людина має право бути відповідно на цій церемонії. Але було подано таким чином, ну, відверто маніпулятивні речі. Але давайте говорити про те, що тут не Содоль основна ціль. Подивіться на пости Безуглої, там цілий перелік прізвищ українських генералів. Тобто мовиться про те, що Йдеться цілеспрямована атака на український генералітет. А Содоль вибраний однією з цілей. Причому, я так розумію, що основна ціль – це все ж таки Сирський. Тому що Содоля називають людиною, наближеною до Сирського. Але те, що мене найбільш непокоїть, ще раз підкреслюю. Якщо раніше можна було говорити про особистий конфлікт Безуглої, наприклад, з екс-очільником Генштабу Збройних сил України Залужним, або вже новопризначеним чи то чинним очільником Генштабу, головнокомандуючим, перепрошую, Сирським, то тепер, коли публікують цілий перелік прізвищ українських генералів, стає зрозумілим, що йдеться цілеспрямована інформаційна атака на український генералітет і не про які особисті стосунки Безуглої з конкретними персоналіями, чи то Залужним, чи то Сирським, не мовиться. І мене в цій ситуації найбільш непокоїть абсолютна відсутність реакції з боку Служби безпеки України. Ви пам'ятаєте, чого починався цей медійний скандал з відставки Залужного? Безугла, член комітету з питань національної безпеки і оборони, вийшла на загал, дала інформацію, яка має обмежений статус доступу, тобто так звана грифована інформація щодо характеру мобілізаційних заходів в Україні. Було декілька заяв Служби безпеки України. А де відповідна реакція? Мені хотілося б почути і від тих людей, які писали заяви, коментарі з приводу відповіді Служби безпеки України, відповідної реакції самої Служби безпеки України. Тобто, уявімо собі, наразі відбувається наступ росіян по всіх без винятку ділянках фронту, а у нас внутрішні чвари.
Ну, а
Вам не нагадує це, я, вибачте, я закінчу, не нагадує період перших визвольних змагань, коли внутрішні чвари в українській армії привели до поразки молодої української держави, коли Петлюра з Болбочана практично знищив і політично, і фізично одного з найбільш талановитих полководців української держави. Тому, знаєте, якщо проводити ці паралелі, або хтось не робить висновки, або, відповідно, працює на користь ворога. Не можна атакувати інформаційно український генералітет під час широкомасштабної агресії противника. Це фактично підігравання на боці з російських окупантів. Давайте називати речі своїми іменами. І не в Содолі проблема, ще раз підкреслюю, не в особистих стосунках Безуглої з Сирським не мовиться, там цілий перелік прізвищ українських генералів. Оце небезпечно.
Але якщо говорити про саме особу Содоля, так, ну до нього ж є питання, і напевно тут, і це очевидно добре, що його змінили, тому що Стерненко його взагалі назвав, ну, те, як він проводив військові дії, що це ставиться до особового складу у найгірших традиціях Жукова. Якщо звернутися до начальника штабу Азова Короткевича, який написав заяву в ДБР, він сказав, що цей генерал убив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
А ми давайте з вами проаналізуємо, відкинемо симпатії, антипатії до кожної з перелічених вами персоналій, до Содоля. Скажіть мені, будь ласка, десантна операція на окупований берег Херсонщини – це військове чи політичне рішення? Фортеця Бахмут – це було військове чи політичне рішення? Залужний чітко казав, ми маємо вийти з Бахмуту. То Залужний винний, чи то може Сирський, який відповідав за цей напрямок, в чисельних фактах загибелі українських захисників, позиція наших, навіть західних партнерів полягала в тому, щоб вивести українські війська з Бахмуту, щоб не наражатися на чисельні факти загибелі українських військовослужбовців. Які претензії до Сирського? Армія є заручником політичних рішень. Це Содоль одноосібно приймав рішення щодо проведення десантних операцій в районі Кринки?
Очевидно, був наказ.
Наказ. Ми відповіли на ваше питання, які претензії до, відповідно, тоді Содоля? Не розуміли, відповідно того, що досить ускладнена логістика постачання боєприпасів, проведення ротації особового складу, що ті підрозділи, які кидаються на той берег, фактично приречені. Так це проблема Содоля. Поясніть мені, я навів вам Бахмут, я навів вам Авдіївку, таких прикладів.
Треба сказати, що обороною Бахмута керував Андрій Гнатов, який замінив Юрія Содоля на посаді командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Він є бригадним генералом, він також до нової посади, до нового призначення, він служив в ОК «Південь», очолював 36-ту бригаду морської піхоти, яка сформована з вихідців з Криму. Ну і зараз до нового призначення він також був заступником командувача військ оперативного командування «Південь». Тобто з півдня, по суті, тепер в нього вся зона відповідальності.
Відповідальності, то, ну, будемо Побажаємо йому наснаги і витримки, сили духу в моменті якраз він в надскладний час взяв керування над цим відтинком фронту. Ситуація дуже складна. І варто говорити, що ще півроку тому, на момент, коли знімали Залужного, призначали Сирського, я і в етері вашого телеканалу казав про те, що перед Сирським буде декілька основних викликів. І ця інформація, на жаль, підтвердилася. І наразі я ще раз підкреслю, не Содоль, не конкретна якась персоналія, а мовиться про те, що прийнято політичне рішення щодо, напевно, можливого подальшого перебування на посаді самого Сирського.
Ну, пригадуєте, коли йшлося про те, що Залужного можуть звільнити, не так багато було і генералів, хто може очолити і сісти в його крісло.
Звичайно.
А Сирський був така найбільш явна кандидатура, зважаючи на його бойовий досвід і те, що Залужний вчився безпосередньо у Сирського, тому що він служив під його керівництвом. Але якщо знімлять і Сирського, чи залишається в нас вибирати з кого?
Та вибирати ми завжди знайдемо, але Сирський як кандидатура вже всіх задовільняла. Ви пам'ятаєте, основні претензії до Залужного були щодо можливих політичних амбіцій останнього. Згодні?
Так.
Тобто його позиціонували не як військового, як політика. У Сирського немає політичних амбіцій. Які вже претензії до Сирського? І де гарантія, що після зняття Сирського людина, яка буде на його посаді, так само не наразиться на шквал критики з боку безумної Безуглої? Це ж не, знов-таки, це не проблема самої Безуглої. Але це проблема, відповідно, ще раз підкреслюю, в умовах війни б'ють по українському генералітету. Ви поясніть мені, який має бути морально-бойовий дух українського генералітету, українських вояків, якщо вони дивляться за тим, що відбувається у владних коридорах, і розуміють, а мені треба виконувати наказ Сирського чи того ж Содоля, а його завтра знімуть. А відповідно я, як виконавець наказу, можу опинитися. Подивіться, що відбувається з вашою 125-ю Львівською бригадою тероборони. Це вони винні в ситуації, яка відбувається на лінії бойового зіткнення. Чи може військово-цивільна адміністрація розікрала гроші на інженерно-фортифікаційних спорудах, але хто винний?
Ну, спустили.
Чому
Тут я скажу, що всі спустили на 125-ту бригаду ТРО, що стосується прориву росіян на Харківському напрямку, звинували, мовляв, про те, що бійці відійшли з позицій. Щоправда, бійці неодноразово писали листи і писали звернення про те, що позиції не облаштовані, фортифікації до кінця не добудовані, озброєння не хватає, як і особового складу.
Абсолютно.
Особового складу, так. І давайте говорити, що два батальйони придані, які були в 125-й бригаді, це не їх особовий склад. Тобто формували фактично. Там багато запитань і щодо фактичного озброєння бригади, і відповідно комплектування, і наявності інженерно-фортифікаційних споруд, в тому числі і мінних полів. Коли виходять, заявляють про те, що ми знали наперед про можливість наступу, то відповідно виникає питання, а чому тоді не було облаштовані інженерно-фортифікаційні споруди і не проведено до укомплектування особового складу? В чому тепер вина керівництва 125-ї бригади? Я вам просто вже ж приводжу приклади, щоб львів'янам було зрозуміло. Це мовиться про ваших краян. Розумієте, вже не на прикладі Содоля, а на прикладі ваших краян. І мені цікаво, а чому Садовий не вийшов, не заявив, що відбувається за цькування таке? І чому бригади тероборони опинилися на передку? Це територіальна оборона, ви подивіться їх функціонал. Територіальна оборона має виконувати зовсім інший функціонал, а не прикривати найбільш небезпечні ділянки можливого російського наступу. А у нас відбувається все навпаки. У вас запитань не... І знов, подивіться, хто винуватий? Військові. А в мене запитання, а де 8 мільярдів гривень, виділених на інженерно-фортифікаційні споруди? І це запитання не тільки до керівництва Харківської області, та той самий напрямок Донецький, зараз де відбувається, Содолю закинули просування окупантів на Торському, Покровських напрямках, так немає лінії оборони. Де лінії оборони? Покажіть нам, будь ласка. Куди вояки Збройних сил України мають відходити на заздалегідь підготовлені позиції, якщо їх нема? І чому не задають питання очільникам військово-цивільної адміністрації? А мені наразі скидають інформацію, виявляється, дорожнє будівництво як відбувалося в Донецькій області прискореними темпами при фронтових районах, так і відбувається. І знов будуть винуваті в цьому військові. От в чому проблема.
Як тільки стосовно 125-ї бригади скажу, що на захист бригади виступив лише один народний депутат, який є з Львівщини, це Тістик, від «Слуги народу». Його було публічне звернення з трибуни Верховної Ради, який став на захист бригади.
Ну, так.
Інші народні депутати, які представляють Львівщину або є вихідцями з Львівської області, просто стояли мовчки поруч. Не сказав жодного слова ні міський голова, ні інші чиновники, на жаль, на захист 125-ї бригади. На жаль.
Вона виконала свій функціонал. Хлопці прикрили ціною своїх життів.
Те, що відбулося, бої відбуваються максимум на відстані 8 кілометрів від російсько-українського кордону. Це тактичного характеру успіхи. Давайте говорити про те, що ті ділянки, які прикривалися, вони були так званий сіряк. Але от вам і відповідь на питання, от конкретний приклад, щоб було зрозуміло, які процеси відбуваються в державі. Це небезпечні процеси. Коли звинувачують у всьому військове керівництво, ми йдемо шляхом, ще раз підкреслюю, негативних історичних подій часів перших українських визвольних змагань. Ми хочемо мати уряд в екзилі. Ми хочемо, щоб українську армію знов розміщували в таборах для, відповідно, депортованих. І потім розповідати про зимові походи чергові. Залиште армію у спокої. У мене одне, тільки з того, що відбувається.
Пане Дмитре, главком видання визначили найпомітніші інновації, запроваджені новим командуванням Збройних сил України. Це активно вже обговорюють в українському медіапросторі і за кордоном. Зокрема, те, що Сирський заборонив відправляти дронщиків на штурми, почалися планові ротації підрозділів на передовій. На сьогодні і пройшли вже 5-6 бригад. Створено сили безпілотних систем, це новий вид збройних сил, проведення аудит Генштабу, 20 тисяч військових з Генштабу, Міністерство оборони та тилових підрозділів відправлять на передову. Менеджмент Генштабу змінено на бойових офіцерів. Сирський більшу частину проводить у Києві, у полях, ніж у Києві, перепрошую, вважає, що не можна керувати війною з кабінету, і почалося створення нових бригад. Завдяки їм було стабілізовано ситуацію на півночі Харківщини. Формується новий рід військ, кіберсили, вони боротимуться з ворогом у кіберпросторі. Новий підхід до кар'єрного зростання, на просування по службі в органах військового управління можуть претендувати лише офіцери, які брали участь у бойових діях з 22-го року. Ну і запровадження планування з горизонтом у 10 років. І наша мета, незважаючи на російську агресію, створити перспективну структуру Збройних сил України на період до вступу в НАТО, вважає Сирський. Це отаких 10 пунктів виділили експерти. Ну, здається, що все ніби добре і гаразд, але ми з вами теж обговорювали аудит Генштабу, який потрібно було зробити в нашому ефірі, ви про це казали. Ми з вами обговорювали те, що неможливо відправляти навчених конкретно вузькоспеціалізованих військовослужбовців на штурми. Ми це теж з вами обговорювали.
І дякувати Богові, вибачте, переб'ю, перепрошую, це не повага, але і до нас дослухалися. Це свідчення того, що ми піднімали ті теми, на які необхідно реагувати. І бачимо, реакція є позитивна. Це знов-таки комунікації, які свідчать про те, що відпрацьовані комунікації з суспільством. Це в позитиві, погодьтеся. І я дякую вашому телеканалу за цю можливість.
Дякую вам за аналіз якісний, але якщо, пане Дмитре, цікаво почути вашу думку, оці запроваджені зміни правил, я би так сказала, за якими живуть Збройні Сили України, наскільки вони будуть мати найближчим часом помітні результати, на вашу думку?
Ну, давайте говорити про те, що багато від чого залежить. Те, що відбуваються певні зміни, відбуваються, але основне, стримати російський наступ ми можемо відповідно за рахунок міжнародної допомоги. Ні для кого не секрет, що 80% військового спорядження, техніки тощо отримується з західних партнерів. На жаль, Укроборонпром дає можливості забезпечення потреб Сил оборони України лише на 20%. Ми від цього залежимо. Від того, чи не надійдуть снаряди нам з чеської ініціативи, ініціативи країн ЄС, чи не надійдуть. От про це варто говорити, що за 10 років російсько-української війни ми, на жаль, не створили власного ВПК, який би задовільняв хоча б на 80% потреби власної армії. А без цього говорити про якісь системні зміни ми не зможемо, якщо не буде чим стріляти українському вояку, якщо відповідно не буде відповідної кількості техніки і озброєння, яке за своїми тактико-технічними характеристиками переважає російське. Говорити про якісні зміни на лінії бойового зіткнення, на жаль, не можна. Чому у російських окупантів тактичні успіхи на фронті? Бо, відповідно, темпи військово-технічної співпраці з країнами Заходу викликають багато запитань. Та сама чеська ініціатива, про яку я говорив, вона була проанонсована на кінець травня. А наразі представники чеського уряду виходять і говорять, ну, можливо, на кінець червня. А уявіть собі, що таке місяць на фронті без артилерійських снарядів, коли у росіян перевага в засобах ураження, відповідно щільності артилерійського вогню 1 до 7. Ми можемо випускати по їх позиціях 2-2,5 тисячі, вони нас накривають до 10 тисяч, 12 тисяч. Плюс, відповідна, російська авіація постійно в повітрі з використанням фабів, кабів по позиціях Сил оборони України. От основні фактори успіху російських окупантів. Тимчасово, можливо, успіху. Але, ще раз підкреслюю, без системи ППО, без артилерійських снарядів, без відповідної засобів ураження, ствольна реактивна артилерія. Говорити про те, що проведення аудиту, ротація особового складу якісно змінять ситуацію на фронті, ні, це відверто брехати українцям. А я не буду це робити.
Ну, але ці зміни все одно були потрібні нам.
Так, абсолютно.
Щоправда, раніше, років так зо 5-6 тому.
Звичайно, але давайте говорити, на тлі формування нових бригад, погодьтеся, ну багато запитань викликає рішення Верховної Ради щодо збільшення чисельності Держприкордонслужби на 15 тисяч. Тобто прикордонники будуть воювати у Львівській, Франківській і, відповідно, Тернопільських областях. Ну це не дурість. 15 тисяч – це 4 бригади наступи. І ми в цей же час тішимося, що аж 2700 українських ЗК підписали договори з Міністерством оборони. А в цей час 15 тисяч прикордонників будуть відповідно прикривати західні рубежі держави. Це про що свідчить?
Ну, це неправильна математика.
Як мінімум неправильно. Коли ми говоримо про, дивимося на те, що відбувається, в тому числі на львівських вулицях, на той відвертий, ну скажімо так, терор з боку ТЦК, є таке, знаєте, прошарок населення, яке перебуває на спецобліку. Це так звані молоді пенсіонери Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, які не стоять на загальному обліку, а їх 300 тисяч. Це люди, яким по 45 років вийшли на пенсію, які мають чудове здоров'я, ну якщо відповідно алкоголем не посаджено під час захисту відповідно правопорядку. Але ці люди мають і специфіку поводження зі зброєю. Чому їх не торкнулася мобілізація? Ви подивіться ті відео з Львівської області, вихоплюють якогось чоловіка в резинових чоботях і, вибачте, я іншого слова не назву, мусора сидять і надсміхаються. Оце буде наш захисник. А чому ж тоді співробітники Нацполіції у нас заброньовані від проведення мобілізаційних заходів? Чому ця потвора, яка виловила цю літню людину у резинових чоботях, підгодована, вгодована, вона не йде захищати українську державу? У вас не виникає питань? По кількості співробітників правоохоронних органів ми третя країна в світі – 500 тисяч. Міністерство внутрішніх справ – це не тільки Нацполіція, на чому вони грають. Це Нацгвардія, це МНС, це прикордонники тощо. Що відбувається в цій державі?
Ну, але дивіться, тут треба теж розуміти, прикордонники мають бути, питання, якій кількості.
Звичайно.
Мобілізація рятувальників, ну це, знаєте, як рубати гілку, на якій сидимо, тому що рятувальники і так мають ротації, навіть з західних областей, вони їздять допомагати своїм колегам в східній, центральній області, розміновують і займаються також своєю роботою. Напевно, нелогічно мобілізовувати рятувальників, якщо вони самі не висловлюють бажання. Ну, тобто це теж має бути десь здоровий, адекватний підхід до процесу мобілізації. І це, що ви казали про цього чоловіка в гумових областях, якщо не помиляюся, це була Тернопільська область, де поліцейські з нього насміхалися.
Львів.
Зараз їх вже відсторонено від роботи і триває службове розслідування.
Чудова, чудова новина, дякую, що ви пояснили. Ну, але менше з тим, я ще раз підкреслюю,
Але фактів таких, на жаль, ну, є факти, коли і представники ТЦК перевищують службові обов'язки, але й самі громадяни їх на це провокують і знімають відео, викладають уривчастий контент. Це теж треба розуміти.
я єдине поясню співробітникам ТЦК, згідно діючого законодавства, вони не мають права затримувати людину, щоб не було цих відео. Це мають робити виключно співробітники правоохоронних органів. Повноваження співробітника ТЦК вручити повістку і перевірити відповідно облікові документи. А те, що ми бачимо, коли пакують у буса, це незаконне позбавлення волі. Це стаття. З цього треба починати. І коли це не доведуть співробітникам ТЦК, до тих пір і будуть з'являтися такі відео. Мають цим займатися виключно співробітники правоохоронних органів. У них є законні повноваження, у співробітників ТЦК їх немає. З цього треба починати, і тоді не будуть з'являтися відповідні відео.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі Lviv Media. Пане Дмитре, дякую за ваш аналіз і за дискусію.
Дякую вам. Тримаємо стрій.